Вітаю усіх. Ось так індички приймають баню в поросі. Час від часу їм таке потрібне. Роблять це індички виключно. Індики пасуться. А основний індик спостерігає. Сьогодні вийшов банний день. Земля більш-менш суха, не ліпиться на них. Інколи буває, що ліпиться, і з білих стають чорні. Від обіду до вечора, поки вони почистяться. Я наближаюся ближче. Основний індик також наближається ближче. У нього дещо інше на думці, як приймати баню. Ось такі у нас справи. Всім гарного дня. Дякую за увагу.